Доброго дня, мої малята! Сьогодні ми з вами розглянемо ілюстрації і дізнаємось, кому потрібно сонечко. Давайте, малята, згадаємо, кому сонечко дарує своє тепло, світло, тваринам, рибам, квітам, пташкам, мурахам, деревам, метеликам. І, звичайно, нам, людям, дарує свої чарівні промінці. Запам'ятали, малята, кому потрібне сонечко? Будьте уважні і назвіть, кого ви бачите на картинці. Завдяки сонечку все росте і квітне. Яка прекрасна наша планета Земля! Просимо у сонце тепла і добра. Промінчики сонця в долоньки візьмем. Нашу планету всі разом збережем.